Сьогодні знову відповідаю на ваші запитання. Підписниця запитала, як я закриваю зворотній бік вишивки. Це в мене інтер'єрна вишивка, я декілька штучок вам хочу показати. Ось вишивка на джинсі. Вона в мене вся залишається у п'яльцях. П'яльця вони слугують як рамочка і чіпляються на стіну. Є для таких п'ялиць, для такої вишивки підставочки продаються в інтернеті. Просто ставляться так на столик і гарно виглядає. Значить так, джинс. Всередині біленька тканина. Підбираю білу. Тут я не підгинала, а просто наметала, стягнула і ось так виходить. Далі до біленької я підбирала біленьку тканину, тоненьку, це теж білий джинс, але тут я вже загнула. Ось так, теж стягнута тканина, так воно залишається. Темна тканина тут всередині не підійде, тому що воно буде просвічувати і тут буде трішечки темнить цей фон. Ось іще джинсова тканина теж. Тут біленьке. І ось видно, що тут стягнуто. Ось так ближче вам покажу. Так, а ось тут обшите фетром. Єдина в мене ось така вишивка з фетром, чомусь, не знаю, чомусь вона мені не сподобалась, мабуть, тому що дуже довго з нею треба морочити голову. Тут пришивається воно петельним швом. Якби вам показати ближче, ось так, здається, вам буде видно. Ось бачите, це петельний шов. Але трішечки незручно його так робити, тому я, мабуть, через це так і не роблю. Ось так. І він не дуже практичний, тому що якщо продається така вишивка, це моя думка така. Якщо продавати таку вишивку, людина чіпляє її на стіну, і вона все одно припадає пилючкою. Якщо таку вишивку людина, щоб її можна прати, щоб її попрати, то треба оце все розпорювати. І людина, яка цим не займається, вона просто не зможе зробити його так, як зараз воно є. А ось якщо така вишивка, ось так зроблено, бачите, така сама тканина, на якій я вишивала, однакова. Ось. Якщо зроблено ось так, то її можна просто розпустити, витягнути, попрати і назад вставити. І тут вже кожен зможе ось так наметати звичайним швом вперед голочкою.
І зробити наново, і буде воно чистеньке, випране і чистеньке. Ось так. Випрали, попрасували, причепили назад і ось так. І тут, бачите, на темно-синьому, тут голубенька тканина теж підібрана. І ось так я, в основному я так стягую. Тут біленьку зробила. Вся вишивка моя зроблена саме ось таким способом. Одна єдина, то тільки з фетром. Ось так, тут теж точно така сама тканина, це льон. Такий більш як кава з молоком. Ось такий колір цікавий я знайшла. Ось так. Тому я роблю, зап'ялюю і роблю таку, так, то такий мій спосіб, до якого я приловчилася. Як саме це я роблю, ну, можу вам записати відео, показати згодом. Уже точно будете бачити, як воно все це робиться. Ось так.